Доброго дня! В ефірі програма «Гендер і медіа». Я її ведуча Софія Котова-Олійник. Сьогодні у нас в гостях Ларченко Марина, кандидат юридичних наук, доцент кафедри права Ніжинського державного університету імені Гоголя, а також Селюкова Наталія, медіаексперт. Тема нашої передачі – роль засобів масової інформації в утвердженні ідеї гендерної рівності. І перше питання у нас до нашої гості, пані Марини. Скажіть, будь ласка, пані Марино, як ви вважаєте, яка роль засобів масової інформації в утвердженні ідеї гендерної рівності?
Ну, перш за все, мені б хотілося сказати про те, що саме засоби масової інформації формують, власне, громадську думку. І тому вони можуть виступати важливим інструментом для утвердження, в тому числі, ідей гендерної рівності. Більше того, хотілося б відмітити, що на сьогодні існує дуже багато проблем в цій сфері, зокрема і недоліків в роботі засобів масової інформації. І одним з основних недоліків ми вважаємо поширення так званого сексуального просвітництва в ЗМІ, яке виступає під маскою статевого виховання. І, власне, на відміну від статевого виховання, яке має на меті, скажімо так, навчити людину соціально прийнятним формам поведінки у відносинах з протилежною статтю, сексуальне просвітництво, воно, власне, навпаки, має на меті розбудити у людини первинні інстинкти, на показ виставити інтимну сторону життя людини. І, звісно, від таких передач дуже багато шкоди, в тому числі і тут не можна говорити ні про які ну, гендерно чутливі стосунки. Другою проблемою, на яку я хотіла б звернути вашу увагу, є пропаганда в інформаційному просторі побутового пияцтва. Ці явища шкодять, власне, сімейним стосункам, підривають сімейні цінності, причому не йдеться про відверту пропаганду алкоголю, а йдеться про, скажімо так, показ суспільного життя з таких позицій, коли алкоголь виступає як невід'ємна складова частина життя людини. І нарешті третьою проблемою є пропаганда насильства і жорстокості в ЗМІ. Йдеться про показ крупним планом понівечених тіл, там, наприклад, в інформаційних передачах, про показ насильства, про показ актів зґвалтування і так далі, тому подібні речі недопустимі, які формують абсолютно неправильні уявлення про всі ці явища от про стосунки статей. І тому ми думаємо, що на усунення цих недоліків і має бути спрямована наша робота.
Дуже дякую вам. І питання до нашого медіаексперта, пані Наталі. Яка ваша думка з цього питання? Будь ласка.
Мне сложно не согласиться с Мариной по поводу того, что СМИ играет очень важную роль именно в создании общественного мнения и, прежде всего, в манипуляции общественным сознанием. Как мы видим, СМИ очень часто появляется информация о том, что женщина – это хозяйка, что женщина – это занятие шопингом, что женщина – это кухня, и не более того. В то время как о мужчине больше говорят как о бизнесмене, как о политике и так далее. Это в любом случае, хотим мы этого или нет, откладывается в сознании, и женщину начинают воспринимать только как объект кухни, только как объект детей, только как объект каких-то покупок. В то время как мужчина при этом остается, занимает главенствующую роль, имеет какое-то важное значение в жизни и политической, и в жизни государства, и семьи, и так далее. Поэтому прежде чем журналистам браться за те или иные темы, прежде чем пытаться донести что-то до сознания читателей, слушателей, зрителей, необходимо думать о том, какие результаты будут иметь те или иные сюжеты, те или иные материалы.
Ми дуже дякуємо нашим гостям. І на цій ноті ми завершимо нашу передачу. І до нових зустрічей. До побачення.
До побачення.